Застосували касетні боєприпаси. Які наслідки нічної атаки росіян на Хмельниччині? Навчають безкоштовно. Десять жінок із родин військових навчаються на кондитерів. Розвивають ампфутбол. Команду з адаптивного футболу збирають у Хмельницькому. Вибиті вікна, пошкоджене авто та п'ять багатоповерхівок. Такі наслідки ракетної та шахедної нічної атаки на Старокостянтинівську громаду. Про це розповів міський голова Микола Мельничук. За його словами, було застосовано касетні боєприпаси. Травмованих та загиблих немає. Наразі на місці працюють відповідні служби, комунальники заробляють вікна плівкою.
Прийшов, нам дали вказання зробити ці вікна, то його чекаємо зараз пленку і будемо прийняти міри. Комісія проходила, нам сказали, коротше, застіклити, заробити вікна, щоб захист зробити.
Шибка вибила тільки в нашому, в них старе вікно і шибку вибило. Це вже третій раз. Тако хитався дом, хитався. Хитається дом. Він роз- порозвалюється вони ці дома наші. Не витримають.
Я прийшла, лягла, але чую, що десь такі вибухи і проходять, і проходять. Ну, стали вже гучніше, я вже вийшла в коридор і сиділа. І часу ночі я сиділа в коридорі.
Тут зірвалося воно в садочку, і це осколками так пішло. І от там коло яблуні теж зірвалося. Касетна ракета з касетною начинкою.
В громаді є пошкодження, загиблих, постраждалих серед мирного населення немає. Була скликана комісія Т П Т Н С, комісія по обстеженню об'єктів, комісія по відшкодуванню. Працюють всі наші комунальні підприємства, з матеріального резерву видається матеріальний резерв, у нас матеріальний резерв достатній, є пленка, шифер, гвозді, доски. Вже написано тридцять заяв від громадян.
Це хижаки, які потрапили на фотопастки лісівників Хмельниччини. Майже втричі за останні п'ять років в області збільшилась чисельність хижих тварин, розповів директор філії «Хмельницьке лісомисливське господарство» державного підприємства «Ліси України» Ігор Бурковський.
Впливає багато факторів на збільшення популяції, в тому числі і міграція тварин зі сходу і з півдня, де ведуться бойові дії. Збільшення кількості копитних та хутрових тварин – це є кормова база для хижих.
Останнім часом, каже, хижаки стали навідуватися до людських будинків.
Особливо у віддалених селах дуже багато запустілих, занедбаних господарств, де вони проживають краще, ніж в лісі. Їм легше там живитися, тому що значно легше е, взяти курку чи качку.
Ігор Бурковський каже, за останні роки в області з'явилися непритаманні для нашого краю хижаки.
Раніше не було на території області. Це шакал, доволі таки небезпечний і е, Засилля цього виду хижих тварин може привести взагалі до повної загибелі копитних, таких як косуля європейська, таких як олень плямистий.
Додає, що дикі тварини є потенційними носіями сказу. За перше півріччя цього року було зафіксовано п'ятнадцять випадків зараження сказом у тварин. За увесь минулий рік таких випадків фіксували сімнадцять, розповів телефоном Дмитро Романець, виконуючий обов'язки начальника Хмельницької дільничної лікарні ветеринарної медицини.
Там, де найбільше знаходиться хижого звіря, розкладалася пероральна приманка з пероральною вакциною проти сказу. Всередині у цій приманці міститься вакцина.
Ігор Бурковський розповідає, що у лісництві завжди існували хижаки, проте їхня кількість була нормованою. До прикладу, одна лисиця на дві тисячі гектарів лісу. Говорить, для врегулювання чисельності звірів недостатньо пасток та їжі з вакциною. Потрібно відновити мисливство, яке через повномасштабне вторгнення заборонено. Про необхідність посилення контролю за популяцією хижаків, каже й завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков. Говорить, у дві тисячі двадцять п'ятому році збільшилася кількість звернень через укуси домашніх тварин, які до цього мали контакт з дикими хворими тваринами.
двісті сімдесят шість чоловік. Відповідно, було призначено, госпіталізовано для вакцинації було вісім чоловік, травмпункт, що отримує щеплення, сто двадцять сім чоловік і сто сорок один чоловік було призначено десятиденний нагляд за тваринами.
При зустрічі з хижаком у лісі або на подвір'ї, додає Ігор Бурковський, варто залізти на дерево чи паркан та викликати рятувальників або комунальну службу. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Начинку ділимо рівними частинами, розраховуємо на кількість пиріжків.
Каріна навчається на кондитера на безкоштовному курсі перекваліфікації. Вона дружина діючого військового і бере участь в програмі, яку для членів родин військовослужбовців започаткували в Хмельницькому.
Бойового командира. Він зараз на Покровському напрямку, а я тут. Вирішила навчитися теж чомусь корисному. Хотілося б, мабуть, потім якусь маленьку кав'ярню з випічкою, може, зможемо відкрити.
Дружина зниклого безвісти військовослужбовця Юлія розповідає, пече торти на замовлення і вирішила доєднатися до проєкту, аби отримати нові навички.
Маю сина маленького, якому сім років, тому саме це мене спонукає і надихає, мотивує щось для себе відкривати нове. Опара підходила хвилин двадцять, потім ми сформували кульки і чекаємо, поки кульки також трішки піднімуться.
Проєкт реалізує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів», розповідає її волонтерка Софія Яворська. Він націлений на перекваліфікацію жінок із родин військових. У цій групі десять учасниць.
Це жінки з родин діючих військовослужбовців, зниклих безвісти, а також загинувших. Цей проект реалізується за підтримки Українського жіночого фонду, а також уряду Великої Британії.
Практичні та теоретичні заняття проходять у приміщенні державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Триватиме курс півтора місяця, розповідає майстер виробничого навчання Людмила Коваленко.
Ми почали спочатку з чисто теоретичних занять, розбирали різні види напівфабрикатів кондитерського виробництва, різні види тіст.
Беремо ось так, розрізаємо на чотири. Бачите? Беремо наше повідло.
Так навчає учасниць робити із дріжджового тіста булочки з різними начинками майстер виробничого навчання Лідія Дячук.
За пару тижнів ми з ними дійдемо до теми торти, бісквітні торти, і ми будемо з ними вже будемо користуватися комбайнними машинами.
Після закінчення курсу учасниці отримають сертифікати, розповідає заступниця директора з навчально-виробничої роботи закладу Олена Загородня.
сімдесят відсотків усього робочого часу присвячено саме практичній роботі. Отримують сертифікат і відпрацюють, скажімо, два тижні на сучасних підприємствах нашого міста. Також за власним бажанням можуть працевлаштуватися.
Перекваліфікацію отримує вже п'ята група, розповідає Софія Яворська. Раніше учасниці навчалися, зокрема, на швачок та водійок. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Думаю, якщо інші змогли, а чого я не зможу.
Доброволець російсько-української війни Дмитро Чорномазюк вперше прийшов на тренування з ампфутболу, який почали розвивати в Хмельницькому. Гратиме на спортивних милицях. Під час служби на Донеччині, розповів, в червні двадцять другого втратив частину ноги.
Штурми проходили вдало, але кілька днів в окопах і, і все. Провоювати довго в мене не вийшло. Я тільки в це втягнувся і прилетіло мені в окоп. І все. Дуже довгий період лікування. Я, важка травма спини, і дуже довго я не міг ходити, взагалі вставати.
Зібрати команду з адаптивного футболу її засновник, ветеран російсько-української війни Олександр Маковей, каже, хотів ще в дві тисячі сімнадцятому. Зараз відчув підтримку і готовність до цього самих військових.
Фішка амфутболу в тому, що тут грають не тільки військові, а можуть брати участь також цивільні, які мають ампутацію. І так склалося, що з цивільних у нас саме дві дівчини.
Одна з них – Інна Левченко.
Цей амфутбол привела мене знайома. Вона теж грає, вона за збірну України грала і запропонувала мені. Я раніше не грала, ну тільки в школі, там, може в класі ще шостому.
А вона запропонувала, я думаю, ну піду спробую.
Зараз у команді вісім людей. Набір учасників триває, їх кількість, зі слів Олександра Маковея, не обмежена. Ампфутбол як спосіб реабілітації обрав для себе військовий В'ячеслав Давіденко. У грудні дві тисячі двадцять четвертого, розповів, підірвався на ворожій міні. Грати на милицях, каже, неважко.
Тобто їхня основна задача е, зробити менше шкоди. Тобто, якщо ти падаєш, вони автоматично ховаються, тобто падають під тебе.
Тренування тривають дві години. Зараз у тестовому режимі раз на тиждень. Коли сформують команду, будуть двічі, розповів засновник Олександр Маковей. У майбутньому, каже, виступатимуть і на змаганнях. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.